Кращих працівників медичної галузі вітали у Саксаганському районі. Запрошеним з нагоди їх професійного свята вручено високі нагороди та подарунки. За вагомий особистий внесок у розвиток медицини почесними грамотами виконкому Криворізької міської ради відзначено головного лікаря Криворізького шкірно-венерологічного диспансеру Івана Калишова та старшу медичну сестру четвертої міськлікарні Людмилу Сергієнко. Багатьом вручено грамоти виконкому районної у місті ради.
Ни для кого не секрет, что с первым дыханием ребенка на протяжении всей жизни медицина и человек неразлучны. Неразлучны по разным причинам. Где-то просто профилактическое лечение, где-то амбулаторное и так далее. То есть это, ну, так связано, что по, э, по жизни мы идем вместе. Сегодня хочется поздравить ветеранов э, здравоохранения с этим замечательным праздником.
До медичних працівників з вітальним словом звернувся народний депутат України, почесний громадянин Кривого Рогу Юрій Любоненко.
Вы посвятили свою жизнь здравоохранению нашего города. И от рождения ребенка вы до всю жизнь сопровождаете человека до последнего вздоха. Это очень ответственно, это очень почетно. За последние несколько лет увеличилась поставка медицинского диагностического оборудования в нашей больнице, амбулатории, скорой помощи. И то, что будет Верховной Радой предложено, поверьте, я буду голосовать только за, за увеличение заработной платы, это планируется у нас, за поставку медицинского оборудования, за улучшение работы наших лечебных учреждений.
Серед почесних гостей міста архієпископ Криворізько-Нікопольської єпархії владика Єфрем, котрий вручив криворіжцям високі нагороди Української православної церкви. Зокрема, начальника управління охорони здоров'я виконкому міськради нагороджено грамотою за заслуги перед Українською православною церквою та орденом святителя Луки архієпископа Кримського. А також владика Єфрем передав в дар іменну ікону всіх святих з особистим підписом митрополита Київського і всієї України Володимира. Головному лікареві міської клінічної лікарні номер два Олександру Клітному вручено орден на честь Почаївської Божої Матері.
Не каждый человек имеет дар врачевания. Многие сегодня берут на себя, но их очень видно, но только человек, который имеет дар от Бога, к нему тянутся люди, ему верят, а самое главное, ему доверяют самое драгоценное – наше здоровье. Сегодняшний день символический. Сегодня по церковному календарю день памяти преподобного Агапита, врача безмездного, того святого, который покоится в Киево-Печерской лавре, к которому прибегают многие за помощью и получают ее.
Почесною грамотою Міністерства охорони здоров'я України нагороджено завідуючу амбулаторією загальної практики сімейної медицини Центру первинної медико-санітарної допомоги номер чотири Людмилу Полусмяк. Також запрошеним вручено численні грамоти управління охорони здоров'я міськвиконкому.
Прежде всего, я хочу выразить вам Медработникам глубокую благодарность за то, что в такое непростое время, время реформ, мы, город Кривой Рог и особенно Саксаганский район, как раз ничего не наломал, а только приращивал и делал. И вы все знаете, в городе Кривой Рог и в Саксаганском районе открылись новые амбулатории. Сюда приезжали и премьер-министры, и все э, первые руководители нашего государства, и признали, что вот такую реформу медицинскую, как делается у нас, наверное, стоит делать. Поэтому вам глубокая благодарность.
З нагоди професійного свята своїх колег привітав депутат обласної ради, головний лікар Криворізького міжобласного центру медичної генетики та пренатальної діагностики Микола Веропотвелян. Не залишилися поза увагою в цей святковий день і ветерани медичної галузі. З найщирішими словами вдячності та привітань до них звернулося молоде покоління. На згадку про урочистий момент вручили квіти та подарунки.